Слава Ісусу Христу! Як ви бачите, щоб свято Великодня святкували в другу неділю квітня? Це думка багатьох людей. Є така думка, є така думка, є така думка, але я думаю собі, що зберуться, е, зберуться отці нашої церкви, православної церкви, е, сядуть, подумають, вирішать, Дух Святий просвітить і буде все добре. Я, в принципі, дивіться, Різдво Христове, воно це день назначений. Це не є та точна дата, коли Христос народився, це назначений день. Це день, в Римі там святкували день всіх богів, Бога Мітри, Бога Сонця, ну і так далі. Тим більше він припадає на зимове рівностояння, то як то, на не рівнодення, а зимове сонцестояння, щось там, що сонце, на, е, ніч, е, найдовша ніч і найкоротший день, щось там таке, а потім воно з того часу починає мінятися. Тобто і <clears throat> в Римі, Римській імперії от, всі святкували цей день, День Бога Мітри, чи як там, Бога Сонця. І, і знаєте, навіть коли ми у різдвяних оцих, бо сонце засвітило нам і, і, і опромінило весь світ і так далі. Тобто, що то Христос, Він якби був Бог над богами і так далі. І тому двадцять п'ятого грудня призначили і все. <clears throat> Так же само, за, чому нема співпадіння із тим? Бо тому що, е, якщо брати весняне рівнодення, перша неділя, то ще треба додавати повнолуння і ще, як кажуть православні, ніколи, щоб це не було скорше єврейської Пасхи, а тільки після єврейської Пасхи. І тому я собі думаю, ну, якщо ми вже від єврейської Пасхи відштовхуємося, то вже давайте не будемо нічого рахувати, а беремо від єврейської Пасхи на другий день. Бо єврейська Пасха в суботу, а це буде на другий день, так як було за Ісуса Христа. Якщо не хочемо від євреїв відштовхуватися, беремо від себе весняне рівнодення, перша неділя після весняного рівнодення. Визначили, погодилися і крапка. Але саме головне, щоб це було з цілим світом нормально. І все пропаде. А ці всі ускладнення, лиш би не так, бо тому що так, бо тому що не хочу так, бо тому що я от такий особливий, і ми такі особливі, то нічого з того не буде.
А просто брати якийсь день призначити, призначити якийсь день. Ну, наприклад, там друга неділя, скажімо, там, друга неділя квітня там, чи ще щось. Можна і так, але я би все-таки за те, що ну, спроститься, спроститься, звісно, устав церковний, бо воно буде припадати майже одинаково все. Але устав укладений, бачите, що є свята змінні і незмінні, це не для того, щоб було так складніше молитися, а для того, щоб церква демонструвала структуру живу. Щоб там не було просто, знаєте, шаблонами, вже всі привик, все на пам'ять знаю, там все я там знаю. Ні. Є рухомі і нерухомі. І це є правильно. Я би просто-напросто максимально спростив би вичислення пасхалії, без тих всяких, без фанатізму, так? Перша неділя після весняного рівнодення. Крапка. Все. І крапка. Там було би один рік так, другий рік так. Там би чотири вроді цикли проходило і все. І чистий спокій.